Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за містичний дроп з 12 днів танкового Різдва. Також розберемо учорашній анонс запуску фан-режиму «Зимовий рейд», уже відомі всі деталі і, що саме головне, відоме нагороди, друзі, за прогресію, зараз ми їх обговоримо. Також хочу далі вже поговорити про п'яту машину, що може випасти з великих коробок, а саме BZT-70, китайський акційний важкий танк 10 рівня. Я вже на ньому більше 20 боїв пограв і готовий вам сказати свою думку. Ну і в останній частині відеоролику буду відкривати великі коробки, друзі. Великі коробки, подаровані підписниками. 12 коробочок мені подарував Сергій, дякую ти величезне, різних типів. І 3 коробочки, от чарівні коробки, були подаровані гравцем, підписником, скоріш за все, Танкістроверіст. От нік називається у нього, якщо я правильно прочитав. Він тут пише, що не може дивитися на мої муки, що я ніяк не можу отримати останню машину з цих коробочок, тобто той самий COCCODRILLO. Але, друзі, при наступному відкриванні, тобто в мене вже 0 коробочок до гаранта, при наступному відкриванні я вже його точно повинен би отримати. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо із нагадування, що завтра відбудеться восьма трансляція з серії 12 днів танкового Різдва. День 8, 10 грудня, початок о 15:00. За 180 хвилин перегляду ми будемо отримувати в основному набір особистих резервів на плюс 50% до бою досвіду на 1 годину, на плюс 200% до вільного досвіду та досвіду екіпажу на 1 годину. Вони семидневні, ті, що згорають. Або рідше 3D стиль Char de Chastel для Alproto AMX 30. І преміум машина також буде випадати, але дуже і дуже рідко ЄС-3 з механізмом заряджання. Це у нас радянський важкий танк 8 рівня. Це таке, друзі, первинне нагадування, вже традиційне. Далі давайте розберемо подробиці зимового рейду, тому що вчора з'явилася офіційна стаття. Значить, перше, що тут зазначено, це, звісно, строки. З 11 грудня 10:00 у нас початок цього режиму, до 22 грудня буде він тривати 10:00. Якщо подивитися на правила події, то тут будуть у нас бої між трьома командами по 5 гравців, друзі. Також по правилах плюс-мінус так залишається, як і було, тобто потрібно збирати і доставляти от оці подарунки, вони будуть з'являтися хвилями, ці подаруночки. Звісно, дехто буде викрадати там їх із баз, треба буде захищати або навпаки викрадати і на свої бази доставляти. Тобто плюс-мінус все залишається, як і було. Звісно, дуже багато доповнень у нас, а білки з'явилися, всі справи, це все зрозуміло. Також є унікальні ігрові події, такі як, наприклад, потужна хуртовина. В нас таке було, наприклад, і в минулому році. Що стосується нововведень, то це, звісно, дві мапи.
Фабрика подарунків дуже схожа до тієї, що була у минулому році, друзі, ця от мапа, але перероблена. І друга — це паперосвіт. Оце абсолютно нова, друзі, мапа у нас, яка з'явилася. От що тут зазначено, боріться із супротивниками на трьох плавких островах, які можна захопити і встановити на них захисні вежі, керовані штучним інтелектом. Саме на цих островах найбільше подарунків, а в центральній зоні з обертальними планетами і платформами для стрибків можна знайти коротку дорогу та влаштувати хитрі засідки. Ну, непогано, друзі, непогано, це все добре. По техніці є спритник, друзі, захисник і штурмовик. У кожного з цих типів машин, тобто в кожної з цих от технік є свої абілки. Це все можна було побачити в офіційному відеоролику. Але що саме, друзі, цікаве для гравців, це, звісно, окрім фану, який ми отримаємо, граючи в цей режим, це, звісно, нагороди. Наприклад, тут завезли у прогресію у нас новенькі 3D-обвіси, нерозвідані терени, називається оцей пак, так скажемо. Перший 3D-обвіс – це глобус дослідника, другий – залишки корабля, третій – експедиційне каное, четвертий – кам'яний вартовий і теодоліт – це в нас п'ятий 3D-обвіс останній. Але окрім цих 3D-обвісів ми ще зможемо отримати 700 тисяч кредитів за прогресію, це сумарно 7,5 тисяч вільного досвіду, дуже мало, друзі, я думав, буде більше, хоча б там 20 тисяч, ну, наприклад. Далі йде 1000 бон, оце доволі непогано, жирнувато так 1000 бон за прогресію отримати. Плюс до того медаль зимовий рейд. Це все зрозуміло, але у нас на цій прогресії все не закінчується. Тобто, якщо вам подобається цей режим і є багато часу, ви зможете ще пограти, пофармити оці очки і далі за них от уже постпрогресійні нагороди отримувати. Рандомно або 25 тисяч кредитів, або 1 тисячу виходить от вільного досвіду, або 100 бон, або день премо, або 3 завдання на X5 досвіду. Тобто вже тут опційно, друзі, але все ж таки непогані такі нагороди, особливо по бонах. Розумію, що їх витрачати, ну, практично немає куди, ну, мається на увазі тільки бонові магазини, там всі справи, вони оновлюються не так часто, але все ж таки, якщо ви не викупили якусь техніку, можете їх назбирати, тим паче періодично бонові аукціони маневрів проводяться. Ну, коротше кажучи, звісно, там ставки дуже великі, але тим не менш непогані такі нагороди. От така, друзі, інформація по зимовому рейду, яку я вам хотів розповісти. Тепер давайте перейдемо до гаражу і будемо рухатися далі. І так, друзі, тепер ми в гаражі, давайте розбирати BZT-70, китайський акційний важкий танк 10 рівня. Я на ньому пограв більше 20 боїв. Давайте перейдемо до статистики. Звісно, з командами, ну, взагалі це був жах. Відсоток перемог тут дуже жахливий. Скільки? 38%, друзі. Грай на 38%, нічого страшного. Середня шкода 3173. В принципі, без проблем я її набивав, друзі. Я не можу сказати, що, ну, це було важко. Я думаю, що й вищий показник можна буде набивати, я ще буду грати на цій машині, але в цілому, друзі, ну, вона доволі приємна по альфі, але по-іншому, от комфорт ведення вогню, всі справи, там по снарядах є питання, не так все просто, зараз будемо про це все говорити. Перше, що я от хочу з вами обговорити, це, звісно, обладнання, яке я використовую, тому що я експериментував із прицілом, з експериментальним Т3, а потім його в фіналі замінив на комплекс поліпшення живучості Т3, поставив, звісно, трофейний досилач, треба 100% піднімати ДПМ, ну і динаміка в нас погана, тому система підвищення рухливості Т3 також буде не зайвою. Це одна з таких збірок дієвих, я думаю, багато хто її використовує. Тепер давайте перейдемо до характеристик по живучості, тому що це одна з основних наших фішок. Міцність нашої машини 2540, у мене ще польова модернізація повністю не викачана, тому цей показник не фінальний, так скажемо, але тут комплекс підвищення живучості Т3 дає 210 і 30 от базова модифікація, додаткові бронепластини, але, друзі, це ще не до кінця вона прокачана, тільки почав, так скажемо. Бронювання корпуса, якщо дивитися, то бачимо, що тут 320, 120, 60, бронювання башти 300, 170, 90. Лобова броня вражає, звісно, але, друзі, не все так просто, тому що в нас є вразливі точки, звісно. Як і у всіх машин, у багатьох, точніше, от НЛД, дивіться, 250 мм, ну, приблизно, в залежності від ракурса. Якщо, наприклад, ну, от так стояти, то десь 250, ну, воно в основному так і є. Якщо під кутами, то, звісно, тут і 300, і під кутами в основному і треба грати, друзі, виїжджати до супротивника. Звісно, тут буде вже відкриватися от гусля, так скажемо, якщо під такими кутами, то вона вже без проблем буде пробуватися, але все ж таки, ну, бронювання є. Дивіться, вище тут 320, це вже навіть голда не вся буде пробувати. Тут 320 так само, дивіться, от скоси ВЛД під такими кутами, тобто непогано, тут 380, щока от 270, тобто от під таким ракурсом будуть пробувати, якщо ви відвернете башту. Під от таким, звісно, не будуть пробувати, тут дуже висока броня, тут також, дивіться, 380, 370, 370, 525, тобто, ну, броня є, броня є. НЛД слабка зона, вона буде пробуватися, тому що на голді багато. І, звісно, на башті от лючки, 180 мм оцей самий більший.
Оцей 180 мм. Тут в основному повинні йти рикошети, хоча приведена броня 267 мм. Бачимо, от, як тут іде от, по даху цей підйом, для того, щоб гармата по ходу опускалася. Ну, коротше кажучи, бронювання є. По бортах, друзі, також воно є бронювання. Дивіться, яка приведена броня під от такими кутами 350, 340. Тобто ромбувати на цій машині потрібно і відтанковувати частину дамага. Звісно, ті, хто розумніші, вони будуть вицілювати лючки. Бачимо, от вони випирають що з цього боку, що з цього боку, тобто в лючки найпростіше буде пробувати. Але в цілому бронювання непогане. Навіть отут забронювали, бачите, 300 мм. Тобто голда, звісно, буде часто пробувати, але все ж таки, ну, частину дамагу ви будете і відтанковувати. Тепер давайте перейдемо до характеристик от конкретно вогневої потужності. І перше, що будемо розбирати вже за традицією, це, звісно, снаряди. Тут у нас три типи. Традиційно, от базовий снаряд бронебійний має середню шкоду 850 одиниць. Непогано, друзі, це прекрасне значення. Від такої альфи дуже зручно і, так скажемо, от класно грати, тому що це приносить своєрідне таке задоволення і своєрідний такий фан. Дав тичку на 850, 900 буває вилітає, буває і менше, звісно, плюс-мінус 25% ніхто не відміняв. Але все ж таки дуже і дуже приємно. Тим паче гармата з великим калібром, якщо, наприклад, влучиш по баках, частково можете ще забрати ХП загоранням цієї машини. Також дуже приємно. Середнє пробування броні 256 мм на близьких дистанціях, 238 мм на 500 метрах. Тобто, друзі, в цілому бронепробиття тут усереднене, нічого особливого я не бачу. Швидкість польоту погана. Ну, як для важкого танку, звісно, можливо, це плюс-мінус і нормально, але все ж таки погана, 800 метрів на секунду. Голда тут кумулятивна, так само має середню шкоду 850 одиниць, пробиває вона 330 мм на усіх дистанціях, кумулятив все зрозуміло, але те, що мені не сподобалося, звісно, друзі, що на 10 і на 11 рівнях дуже багато екранів, і періодично ці кумулятиви там будуть залишатися, навіть якщо машина виїжджає бортом, тобто ви дуже часто ними будете не пробивати. Тобто кумулятиви, зрозуміло, треба стріляти тільки в чисту броню, там де, ну, приведена броня не дуже висока, тобто ви проб'єте 100%. Але якщо влучить в якийсь екран, то, звісно, там може снаряд залишитися, навіть якщо приведена броня буде невисока. Швидкість польоту даного снаряду 600 метрів на секунду ще гірша, тобто тут дуже величезний мінус от швидкість польоту снаряду, от конкретно у цієї машини. Особливо кумулятивно 600 це взагалі мало, а фугас, друзі, там взагалі 500 метрів на секунду, при тому, що вони пробувають нормально 90 мм на усіх дистанціях і мають середню шкоду взагалі прекрасну 1200 одиниць. Я один раз, пам'ятаю, в бою в якомусь використовував на Хірчкафер, то доволі так кайфанув, друзі, коли по фулки пройшов дамаг. Це реально дуже круто, на картон можна їх використовувати, особливо на близьких і середніх дистанціях, тому що 500 метрів на секунду це довгувато, звісно, летітимуть ці снаряди. Але в цілому, якщо підсумувати, то, звісно, дуже приємні снаряди по альфі. Це фішка основна, бронепробиття тут стандартна, швидкість польоту погана, як я кажу, друзі, тому що не все так гладко. Далі, якщо подивитися от по характеристиках, то ми можемо побачити, що заряджання гармати у моїй комплектації, тут циклічна гармата без барабана, без нічого, складає 16:02. Тобто за 16 секунд я перезаряджаюся, і середня шкода на хвилину у мене виходить 3184. Прекрасна середня шкода, як для такої альфи, друзі. Звісно, розкид на 100 метрів у нас поганий, у моїй комплектації 0,4, тобто це дуже погане значення. Час зведення 2,61 також поганенький такий показник, плюс до того в нас поганенька стабілізація. 0,23 в русі, 0,23 при повороті корпусу і 0,15 при повороті самої башти. Тобто, друзі, є свої мінуси, бачимо, що ця гармата некомфортна, кути вертикального наведення мінус 8 плюс 20, слава Богу, мінус 8, тобто на рельєфі ви зможете відігрувати. Так, не мінус 10, але все ж таки зможете. Швидкість горизонтального пересування прицілу 18-27, тобто довгувато, це показники нединамічного важкого танку. Що стосується от рухливості, то це, звісно, наш мінус, тому що, ну, максималка от навіть із системою підвищення рухливості Т3 у мене складає 33 км вперед, 13 назад, при питомій потужності 12-31. Тобто це не занадто така повільна машина, знаєте, як там 20-25 їхатиме, але все ж таки дуже повільна машина, тому що 28 от кілометрів ви так будете десь волочитися. Звісно, питома потужність так собі також, 12-31 це небагато, при тому, що це з комплексом підвищення рухливості Т3. Тобто це мінус, друзі, як я кажу, швидкість повороту шасі також дуже повільна, 24,83. Показники нединамічного важкого танку, що тут говорити, зараз ви в боях бачите, що до чого і як. Скритості ніякої тут немає, звісно, 8,16 нерухома машина, 5,08 під час руху, це зрозуміло, це штурмовий важкий танк, який повинен бути на першій, на другій лінії. І огляд 422 метри, тобто, в принципі, така, можна сказати, навіть сліпувата машина, тому що це з навичкою радіоперехоплення, навичка пліч-опліч, навичка екстремальні умови, навичка гострий зір, навичка боєбратерство і поліпшений раціон. Коротше кажучи, якщо підсумувати от взагалі по цій машині, то ми маємо доволі хороше лобове бронювання і бронювання у бортах. Тобто ромбувати потрібно 100% для того, щоб збільшувати свою приведену броню. Але в той же час у нас слабке НЛД, яке на практиці пробувається дуже часто, і що саме погане лючки, друзі, тому що їх будуть запросто вицілювати, оце такі дуже вразливі зони. Плюс до того, в нас гармата дуже хороша по альфі, друзі, стандартна відносно по пробиттю, але в той же час у нас некомфортні снаряди по швидкості польоту. Плюс до того, в нас некомфортна гармата по точності, по стабілізації, по часу зведення також в поєднанні, можна сказати, але при тому в нас хороший ДПМ, хоч і альфа висока з пострілу, друзі, фугаси тут прекрасні, швидкість польоту, я вже казав, погана. Коротше кажучи, в цілому, якщо підсумувати цю машину, То вона хороша, друзі. Вона хороша на 10 рівні однозначно. Можна пограти від рельєфу, від альфи грати приємно, друзі. Це при тому, що в мене от зливні бої були. Ви бачили, який відсоток перемог. Але, друзі, я вмудрявся набивати в середньому більше 3000 дамагу. От більше 20 боїв, більше 3000 дамагу. Це непоганий результат, як для мене, друзі. Я думаю, я його підніму вище, тому що це були зливи. А якщо піде нормальна сесія, що можна буде довше пограти, а не так, що до тебе вже приїжджають і те роздупляють, тому що вже команди немає, то буде нормально, друзі. Я думаю, 3,5, 3800 можна набивати на цій машині без проблем. Ну, у мене поки що таких результатів не було, знаєте, як отам показували, що там по 8, по 10 тисяч, по 12 набивали. Такого ще не було, якщо буде, то буду показувати в подальшому у новинних відеороликах, але 5 тисяч доволі часто проскакує. 5 тисяч набивається, ну, на цій машині, в принципі, без особливих проблем. Звісно, буває так, що вас там роздуплять, продавлять, що ви там 1,5-2 тисячі накидаєте і не без того, знаєте, це на будь-якій машині може бути, що невдало кудись поїхав. Але в цілому, друзі, ну, непогана дійсно машина, як для акційної машини BZT-70 непогана. По фану виїхав, дав плюхенцію, заїхав там від башти, можна відігрувати від рельєфу. Коротше кажучи, в цілому мені ця машина, можна сказати, навіть сподобалася. Звісно, завтра постараюся зробити огляд на COCCODRILLO, який мені зараз повинен випасти. Давайте перейдемо вже до відкриття от коробочок. Дякую величезне ще раз підписникам за такі подарунки, тому що я думав, відкрию от безкоштовну коробку 12 грудня і все, і заберу COCCODRILLO. Бачите, у наступній коробці буде гарантована нагорода. Відкриваю. Зараз повинен COCCODRILLO випасти, тому що вже всі повипадали машини. Це остання акційна машина, яка у мене ще не випала. Дивимося, дивимося, дивимося. 250 золота, тобто стандартна коробка і гарантований акційний танк 10 рівня повинен приїхати. Я думаю, нічого інше не приїде, ну, це по логіці. Повинно випадати те, чого немає. Правильно, ось бачите, COCCODRILLO приїхав. Ху, нарешті, нарешті. Я хотів, так само, як і BZT-70, от COCCODRILLO, пограти на ньому, зробити відеоогляд. Круто, друзі, круто, COCCODRILLO, клас, клас. Давайте назад до великих коробок, знайду зараз цю машину швиденько. Так, огляд, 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 коригувати. І це в нас Італія, 10 рівень. Так, не бачу. Італія, 10 рівень. COCCODRILLO. Зберегти, вийти. Обираю його. Ось красень стоїть. Стешечка. Це дуже круто. Давайте ще 14 коробок відкриємо. Тут дві штуки залишилося. Зараз відкрию, а там буду по 5 штук відкривати. А там буду, чи скільки? А, у мене не по 5 штук, там по 3 штучки всього. 250. ТБТшка, друзі, компенсація! 11 050 золота, компенсація, перша компенсація. Скільки коробок відкривав, не було жодної компенсації.
І от розкажіть, як воно працює. Я взагалі не розумію, як воно працює. ТБТшка випала, друзі, компенсація. Перша компенсація, 11 тисяч золота. Клас. Уже задоволений як слон, навіть компенсацію отримав. Але з такої великої кількості коробок ви самі усвідомлюєте, що це, ну, взагалі... Що в нас ще тут буде? 250 золота. Відкриваємо далі. Клас, друзі, ще й компенсацію отримав. Крутяк. І ще одне свічіння. Ну це може бути отой 3D-обвіз, друзі. Це може бути 3D-обвіз. Так, це 3D-обвіз. Легендарний 3D-обвіз вогняний кінь. Бачите, випав. Я вже обрадувався ще одну компенсацію отримати, чуєте? Дивіться, ще одне свічіння. Що ще один 3D-обвіз. Легендарний 3D-обвіз, друзі. Небесний дзвін. А, бачите, два 3D-обвіса поспіль випали. Два 3D-обвіса. Дивимося, що тут. Можливо, мілкопрем який ще випаде компенсація. Буде взагалі круто, друзі. Ну, 11 тисяч голди випало, це жирно. Це жирно. Компенсація за ТБТшку. Навіть не Street Six ота випала, а от конкретно ТБТшка. 250 голди. Відкриваємо ще одну коробочку. Клас. І CocCODRILLO, і компенсація. Круто. Круто. Задоволений як слон, друзі. Задоволений як слон. 250 голди. Так, останні 6 коробочок. Давайте 5 штук відкриємо одним паком. І одну вже так. Дивимося, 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 нічого такого, але, можливо, мілкопреми чи ще щось. 250 золота, 250, 250, 250 і 250. Усі стандарти. І останню коробочку відкриваємо. Останню коробочку відкриваємо. Також нічого такого. Дивимося, дивимося, дивимося. 250 голди, 100 тисяч кредитів. Але, друзі, я задоволений. Оце було круто. Оце реально було круто. Дивіться, 112 тисяч голди і 600, 112 тисяч 600 голди, 26 премів, уся техніка, яка можлива, і ще й була по ТБТ компенсація. Це крутяк, тому що високорівневих премій у мене не було по компенсації. 3D стилі всі, танковий преміум аккаунт ось, кредити 17 мільйонів 600 тисяч, всі справи. Оце задоволений, друзі. Оце тепер задоволений по повній програмі. От голди 155 тисяч, крутяк, крутяк. От тепер задоволений, все класно. Пишіть, що ви думаєте на рахунок такого дропу. Мені дуже, ну, сподобалося. Оці останні коробочки, що я відкривав, от 15, взагалі дуже круто. От ту одну коробочку, яку я безкоштовно отримаю, я буду відкривати також на відеоролик в п'ятницю ввечері, можливо. Ну, подивимося, як там по світлу буде, тому що вже на роботу повинен би вийти. Ну, це вже буде видно. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.